Слава Ісусу Христу! З вами відео про дивовижну дерев'яну святиню, храм святого архістратига Михаїла в селі Пнятин. Цей храм не просто будівля, а живий свідок віків. За переказами, він зведений у 1760 році і до сьогодні стоїть немов зупинений у часі. Один із важливих фактів: парафія налічує до 20 осіб. Невелика, але щира громада, яка турбується про святиню і зберігає її духовну силу. Ззовні храм оббито гідроплівкою. Це тимчасова міра, щоб дерево не промокало від дощу і не руйнувалось через вплив вологи. Поки що це допомагає зберегти споруду, однак справжня реставрація ще попереду. Храм чекає свого часу, щоб знову ожити, і кожен з нас може долучитись до цього добра молитвою, згадкою, поширенням інформації. Нехай ця скромна святиня нагадує: навіть невелика громада, навіть невеликий храм – це велика духовна сім'я і частинка нашої культури. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо дізналися щось нове, і поширюйте, щоб більше людей знали про цей храм.